Значить, ще одна сумасшедша жінка, яка розказує, що по Конституції кожен громадянин України повинен захищати свою державу. Мені от цікаво, чого ми тільки повинні? Ми повинні то, ми повинні сьо. А що для нас повинна держава? Хтось зможе задати таке питання? І від чого захищати? Від корупції, від крадіжок, від вашого шикарного життя. Мені здається, що тільки, ну, реально дурна людина не зрозуміла, що війна для бідних, для нас, для них війни немає. Вони приймають кончені закони, вони розказують кончені тези. І на цьому все. Значить, одна розказує, що інваліди – це ж такі самі люди, для них поблажок немає. Друга розказує, що вам треба платити податок за все, що у вас є. Хто ці жінки? Де вони беруться? І чому спливає Конституція тільки тоді, коли вигідно це їм? Чому не працює Конституція для нас, для людей? Ну це вже реально не смішно, сука, ви одягнули чорні платки майже на всю країну. Це вже ужас.